Усім привіт! І ми вже где? Ми вже в Вінниці. Ой, в Житомирі. <laughs> Ми вже добрались до Житомира, так що зараз я вам покажу быстренько, що таке Алір, готель Алір у Житомирі. сімсот сімдесят гривень. Номер, наверное, стандарт. Чи я не знаю, я не помню. Ну, обыкновенный, самый простий брав. сімсот сімдесят гривень з завтраком. Во, кстати, надо говорить, бо я в многих відео не кажу, де завтраки є, де нема. Ну от з завтраком все. Е, вчора був у Черкасах, там нема завтрака за шістсот, а тут сімсот сімдесят, ну з завтраком. Так. А, со сніданком. Все ж вчу українську. Так, що ми тут маємо? Маємо за моєю е, спиною вхідна двері. Зліва у мене дзеркало. За двер'ю знаходиться триляж такий, <laughs> вішалки. Так. Напротив ванна кімната. В ванній кімнаті що ми маємо? Освітлення є. Для ног є. Чи для ніг. Все продезінфіцировано. Туалетна бумага є. Душова кабінка є. Чисто даже. Все чистенько, все блистить. О, у нас тут є гель. Надо знімати, як тільки заселяюся, зрозумів, бо я потім то чай вип'ю, то гелі поіспользую, а потім кажу, тут є то, є то. Надо сразу показувати, що тут є. Тут є мило і гель, шампунь. Фен є. В общем, така просторна, світла кімната. Ідемо далі. Далі ми маємо в такому коридорчику, що якась тумбочка, а на цій тумбочці навіть бутилочку водички. Природна, джер... Природне джерело. Вот, і два стакана. А тут що ми маємо? А тут даже є одноразові тапочки. Є одноразові тапочки. Є даже щетка для обуви. Так, це вже добрий знак. Тут все так дорого багато, такий ковролін красний. Вот. Кондиціонер маємо. Отаке ліжко. Таке непоганенько, я думаю. А ну, як там? Ой, ой, матрас, конечно, м, прыгать на ньому не рекомендуємо. Як в Єгипті є тумбочка така для сумок. Стол є. Тут що у нас є? Номера якісь телефонів є. Кудись дзвонить. Ну, там, понятно, можна побажання написати. Тут пульти, телевізор. Телевізор, правда, такий маленький, ну, який-то є. І, а, так тут є у нас ще вот що. А вот мы Слово Божье можем прочитать, если что, на минуточку перед сном. Новий заповідь, книга псалмів. Так що тут, вот почему отель такий гарний, бо тут порядні люди приїжджають.
Приїжджають. А це що в мене висить в углу? Якийсь такий, я не знаю, фонарик. О, гіря така тяжела. Що це таке? Не зрозуміло. Ну ладно, а ну. А, це даже так включаєш, і воно так світиться. О, так що будете у Житомирі, готель е, Алір. Алір один, два, три, чотири, це Wi-Fi. Рекомендую курити в номері дві тисячі, если ты будешь нарушать. Все, всім приємного просмотра. Па-па. До зустрічі. Завтра будемо у Ровно. Подивимося, що нам Ровно е- преподасть за готель. Ну і потім у Київ ще. Так що следим, слідкуємо, а, слідкуємо за моїми видосиками. Все, Георгий, как обычно, тебе отдельный привет. Все.